Друзі, діліться своїм досвідом. З чого треба починати, якщо вже ти вирішив зробити покер своєю професією? Олексій.
Починати дуже складно, тому що в інтернеті є дуже багато різних порад, які протиречать одна іншій. Тому для того, щоб почати, треба пойти до когось авторитетного, наприклад, до академії META TEAM, звернутися до нашого менеджера і сказати: у мене ще немає досвіду, але я дуже хочу. І ми цю людину приймемо і навчимо, як це все треба робити. Коли буде достатньо досвіду, то можна обирати фонд, стиль, все що завгодно, але спочатку треба довіритись професіоналам. А дуже велика небезпека одразу виграти дуже багато. А тому є враження, що ти бог покеру, спіймав бога за бороду та можеш виграти все, що завгодно. Заходиш далі грати дорожче, і всі твої гроші зливаються в один час. А інша є небезпека, це інший бік вдачі. Зникає мораль грати, але якщо є хто тебе підтримує, то цю проблему також можна вирішити.
Ну і важливе питання, як правильно розпоряджатись своїм банкролом?
Розпоряджати своїм банкролом дуже складно, це треба завжди ходити по лімітах вверх-вниз. Дуже складно себе простроїти таким чином, тому набагато краще звернутися до будь-якого фонду, який надасть банкрол на гру та скаже, що грати. То буде набагато легше для початківців.
Влад, які головні небезпеки можуть виникнути на покерному шляху?
Ну, я думаю, одна з найбільших небезпек – це не зовсім буде зрозуміло, чи правильно ти граєш, чи ні, коли в тебе є погані результати або ти зловив даунстрік, а допомогти в цьому розібратися тобі зможе лише кваліфікований тренер, який є в Національній академії покеру META TEAM.
Влад, пару розумних порад, як правильно розпоряджатись банкролом?
Ну, взагалі, повністю погоджуюсь з Льошею, особливо, як він казав, якщо людина на початку виграє великі кошти, це може трошки там шори впасти, як то кажуть, і зовсім буде неправильне розпорядження банкролом. В будь-якому випадку, якихось зараз супер там точних порад ніхто не дасть, але якщо ви прийдете в якийсь фонд, дійсно вам буде набагато легше, у вас буде сітка готова, вам будуть давати гроші прямо під гру, і це ніколи не дасть вам можливості десь цей банкрол трошки профукати.
Який, на ваш погляд, має бути оптимальний розпорядок дня справжнього професіонала?
Це дуже складне питання, але в нього є багато варіацій. Щоб виграти, якщо є мрія виграти великі гроші, то треба грати вечір-ніч, і це дуже складно. Організму після декількох років такої роботи не вистачає вітамінів, приходить дика всталість і не можна так жити. Треба звернутися до спеціаліста по харчуванню, по розпорядку дня. А також є альтернатива не вигравати дуже великі гроші, але вигравати гроші, які вистачає на життя, це гра вдень або вранці. Це теж є така перспектива. Тому треба обирати, кому що більш підходить.
А для тебе, Влад, найтакі головніші умови оптимальної гри?
Ну, я розкажу про себе, просто, можливо, комусь буде доцільно. Я граю ввечері, я кажу, покерний романтик, тому я завжди перед тим, як сісти грати, 2 години сплю, прокидаюся, потім даю собі півгодинки прийти в себе, сідаю грати, це допомагає мені триматися там до пізньої ночі, коли є якісь діпи. Оце для мене, мабуть, найголовніша порада і збалансоване харчування. Якщо ви дотримуєтесь його, ваші навіть результати підуть вверх, це 100%.
В нас в фонді є психолог-нутриціолог, який допомагає построїти харчування під нічний графік роботи, щоб вистачало сил жити і працювати.
На що в першу чергу треба звернути увагу, коли ти працюєш над своєю грою?
Треба звернути увагу до рекомендацій тренера і не намагатися розказати йому, як треба грати, а вчитися, тому що багато людей приходить і хоче розповісти про свій досвід. Ми всі дуже недолюблені в дитинстві, тому треба приходити і вчитися, а не вчити людей тим, що сам ще до кінця не вмієш.
Головне почати з того, що забути все, що ти знав до цього, і спокійно приймати нову інформацію, і намагатися вчитися, а не переконувати себе, що я вмію грати. Просто бути відкритим до нової інформації, і все піде дуже легко.
Дякую вам. Ще більше безцінних порад Національної академії покеру META TEAM, тому приєднуйтесь.